Зустріч студентів Нововолинського факультету Тернопільського національного економічного університету та учнів міста і районів дев'ятнадцятого виборчого округу з народним депутатом Верховної Ради України восьмого скликання Ігорем Гузем відбулася сьогодні в приміщенні навчального закладу. Як виховати в собі лідера та роль молоді у становленні нової, направду незалежної України – такою була тема розмови із нардепом. Декан вищого навчального закладу міста Роман Чорний звернувся до аудиторії із закликом бути єдиними, бо в цьому сила нації.
І в такий важкий час нам потрібно бути єдиними в нашій державі, не говорити, що зараз там якийсь не такий гаразд, чи там не такий гаразд, чи там він прем'єр чи президент. Абсолютно треба бути єдиними цілими, на відміну того, що Київська Русь так не робила і були постійно міжусобиці, для того, щоб не скористався цим знову зовнішній ворог.
Ігор Гузь розповів юним слухачам про власний шлях до депутатства, чим займався і цікавився в юному віці, а також які пріоритети відстоює нині, як користуватися знаннями, аби стати успішним, про планування часу, вагу релігійності та патріотизму. Усім цим ділився успішний політик із власного досвіду. Суспільство будують лідери – головний меседж промовця.
Покоління, народжене в Україні, має бути мотором, щоб її витягнути з тої трясовини. За двадцять п'ять років, скоро будемо святкувати двадцятип'ятиріччя незалежності, на жаль, те покоління, яке прийшло з Радянського Союзу, ми можемо називати всіх президентів, прем'єрів, народних депутатів, воно не змогло. От просто воно не змогло, так? Бо ми не живемо сьогодні як поляки, як латвійці, естонці, чехи, словаки, навіть румуни. Це говорить про те, що робилися спроби, був досвід, але те покоління не змогло. Питання, чи зможе ваше покоління, ото великий знак питання.
Студенти ставили народному обранцеві злободенні питання, намагалися дізнатися думку гостя з приводу усього, що хвилює молодь і що їй болить.
Скажіть, будь ласка, як реально от на сьогоднішній день вижити студенту на стипендію, враховуючи то, що стипендія, ну, сімсот гривень в середньому, зараз з нового року трошки надбавили, стало дев'ятсот. Не місцевому студенту, коли мама з татом далеко, а ти сидиш, тобі треба і продукти купити, і за квартиру заплатити. Тут одне, либо ти живеш і маєш дах над головою, але при тому п'є, їсиш воду з крана, ну або їсиш, але живеш на вулиці.
Сказати, що вам з дев'ятисот до двох тисяч от в тому місяці підвищить зарплату, це означає зарплату, стипендію, це означає збрехати. На вашу відповідь я скажу, да, дуже важко, майже неможливо вижити за ці гроші. І зараз ми повертаємося в середину дев'яностих, ви не пам'ятаєте, ваші батьки, да, де було таке, що, ну, це ще було страшніше, що зараз хоч зарплату платять, хай таку невелику, що по дев'ять-дванадцять місяців не виплачували зарплати взагалі. І так далі, і так далі. Тому це факт, що є така от ситуація, економічна криза.
Студентська та учнівська молодь пильно стежить за подіями в Україні, тож чимало питань стосувалися мінських домовленостей, проблем війни та миру у державі.